У Лимані окупанти використовували великокаліберну зброю «Ураган», зруйновано лікарню та три будинки. Понад 20 тисяч жителів Маріуполя без теплопостачання. Пошкоджена багатоповерхівка та бібліотека. Російські військові обстрілюють Херсон.
З реактивних систем залпового вогню «Ураган» армія РФ обстріляла Лиман. Травмована одна людина. Зруйновано лікарню та три багатоквартирних будинки. Зенітними ракетами окупанти поцілили по Костянтинівці. За інформацією поліцейських, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено інфраструктуру.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Підгородне, Бахмут, Опитне, Курдюмівка, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії по наших позиціях в районах 30 населених пунктів.
17 населених пунктів Донецької області цієї доби обстрілювали російські окупанти. Зруйнували 10 житлових будинків. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Минулої доби росіяни вели обстріл по районах Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Площанки, Червонопопівки і Діброви. Українські військові відбивають атаки росіян з боку Діброви та Стельмахівки.
Зараз вже погода, як ми бачимо, температура мінусова, земля вже тверда, тому, скоріш за все, що найближчим часом десь буде активізація бойових дій, тому що техніка може вже більш спокійно їхати. За останній тиждень силам оборони вдалося закріпитись і вирівняти ситуацію от в напрямку Білогорівки.
Позиції Збройних сил України від Кремінної у кількох кілометрах, але просування бійцям ускладнює заміновані території на околицях міста, каже Сергій Гайдай.
У них було декілька тижнів, і вони все мінували там, ну, грубо кажучи, вручну, плюс ще величезну кількість територій замінували дистанційно. Тобто ракети підривалися, які розкидали просто міни навкруги, і є певна техніка, яка під'їжджає і на величезну ділянку просто засипає мінами. Пройшов опад листя вже осіннього, потім снігом замело, і от зараз просто не видно навіть тих мін.
У окупованій гірській громаді люди потребують гуманітарної допомоги, розповів Олексій Бабченко.
Нема ні світла, ні води, ні газу, нічого немає. Гуманітарна допомога не заводиться, люди у відчаї. Не звертають увагу окупаційна влада щодо фактів мародерства, адже от випадки по Золотому, по Гірському повністю скривають будинки, квартири та виносять все.
Це один з районів Маріуполя, де досі вимушені проживати люди. Відсутнє стабільне електропостачання, вода та газ. Встановлені окупантами модульні котельні майже не працюють через брак палива. Миколай виїхав з Маріуполя в середині березня. Бачив, як місто знищували росіяни. Каже, є ті, хто там залишаються та не може покинути місто. Вони вимушені жити в тих умовах.
Бойлер, вони його ставлять на максимум, а потім беруть звідти воду, кип'яток майже, розливають її по пляшках і сплять, обкладаючись цими пляшками. А люди вимушені включати обігрівачі, там ще щось, а проводка, вона цього не витримує. Почалися пожежі по місту, почалися відключення.
Як повідомляє Маріупольська міська рада, окупанти планують знести 950 будинків. Під зніс йдуть цілі квартали. Та людям, які втратили житло, окупанти нового не надають.
Фактично в день щонайменше, да, у нас немає дев'ятоповерхівки в місті, частково вони знесення свої приховують, ну, тобто вони не так публічно проходять. З великих кварталів знесено на квартал Черемушки майже повністю.
В місті росіяни побудували нове житло, але маріупольців в них не розселяють.
У мене немає ні однієї людини, ні однієї родини, яку б я знав, що вони отримали житло там. А наскільки я знаю, у цих нових будинках живуть окупанти.
Натомість в пошкоджених будинках з настанням опадів в квартирах маріупольців тече дах. Так живе більшість людей у місті сьогодні. Вибиті вікна також замінили не всім. В таких будинках люди мусять зимувати. Та ж скаржитися чи вимагати утеплювати їхні будинки окупаційній владі вони не можуть. Про те, що люди мерзнуть, фіксують на своїх відео і самі окупанти.
Как мне в квартире оно холодно, там сильно холодно. И я и одетой сплю, и одетой хожу. И у меня вот сопли. Я сегодня в школу вот не пошла.
Обігріти житло наразі мають змогу близько 20 тисяч маріупольців.
За минулий тиждень по Маріуполю лише офіційно зареєстровано всередині міста 764 випадки захворювань респіраторних. Це прямий наслідок голодомору. Це з цих цифр це 465 приблизно це діти. І зростання 91% в порівнянні з минулим тижнем.
Радник міського голови каже, в місті наразі залишається близько 120 тисяч маріупольців. 90% будинків в місті знищено повністю або частково зруйновано. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Танцями та іграми з новорічним персонажем Грінчем розпочалось свято Миколая у шелтері переселенців Луганщини. Відзначити свято завітав і очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Хочу вам побажати, щоб ми в наступному році обов'язково, ну, перше, щоб ви нам всі були здорові, не хворійте. Друге, щоб ви, коли будете відповідати наприкінці 23-го року на питання, як ви себе поводили, ну, щоб ви десь там схрещені пальці не тримали і казали чесно, що так добре. І основне, щоб ми всі повернулись додому.
Переселенець з Лисичанська Ярослав Рясний розповідає про лист з бажаннями, який цього року написав Святому Миколаю.
Я хотів, щоб війна закінчилась та помер цей Путін.
Хлопчик розповідає, яким важким був цей рік для його родини та пригадує, як з батьками покидав рідну домівку.
Я прокинувся, батьки швидко збирали речі. Потім, коли я вже був в під'їзді, я вже чув вибухи. А потім, коли ми виїхали з міста, я побачив, на полі були танки українські. Коли вибухи були ще громче і ближе к нам, мені дуже страшно, я чуть не заплакав від цього. Я боюся, що со мною все буде недобре.
Оксана Короленко, мати-одиначка з Бахмуту, з двома дітьми переїхала до Дніпра у липні місяці. З того часу змінила три шелтери. Каже, у цьому у дітей майже щодня свято. З малечі тут постійно займаються, тепер вона змогла піти на роботу.
Мы были 3 месяца, мы, получается, с мая, с 7 мая мы сидели в коридоре, начали жить в коридоре уже в две стены, <laughs> вот, по принципу. 16 июля перебрались в подвал. Ну и как бы бегать это все без света, без ничего. И готовили, конечно, на печечке небольшой в подвале. Но все время надо за водой куда-то было выбегать. И только отвернусь, повернусь, уже на улицу вышла, уже за мной стоит ребенок. Ну, как бы сидеть там небезопасно, не было возможности снять квартиру. Ну, а здесь очень-очень хорошо нас приняли, <laughs> до сих пор нас, ну, как бы и помогают все время, и финансово, и как бы и одеждой, и психологически.
Сергій Гайдай розповідає, цьогоріч планує з волонтерами Великої Британії подарувати подарунок майже кожній дитині з Луганщини.
Це історія про свято для дітей. Нема різниці, в яких умовах вони знаходяться, їм треба подарувати це свято. І ми намагались зробити, ну, максимально все, щоб свято подарувати. Започаткували ініціативу і спробуємо, ну, подарувати подарунки майже всім. Єдине, що в нас навіть поштова скринька зависала обидві, тому що їх просто величезна кількість.
За його словами, до різдвяних свят подарунки мають отримати близько 7 тисяч маленьких луганчан. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Ще вчора на цьому місці стояла звичайна багатоповерхівка в одному зі спальних районів Херсона. Вночі у неї поцілили російські військові. Обстріл, за словами місцевих жителів, розпочався о 23:30 і тривав до 4 години. Нині квартири мають такий вигляд. Люди прибирають зруйновані помешкання. У пані Ірини в цьому будинку живе мама, її квартира на п'ятому поверсі. Після нічного обстрілу лишилась ціла, але житло пошкоджене.
Однокімнатна квартира, дуже постраждав балкон, ця рама, вона, кажеться, вийшла, ну там трошечки осталось. І вікно постраждало.
На першому поверсі будинку зруйнована обстрілами бібліотека. Під час окупації заклад не працював. До 24 лютого колектив складався з 9 працівників. Бібліотека мала до 5 тисяч читачів. Тут колись був молодіжний центр, проходили кінопокази, знімали фільми. Поки що всередину не потрапила, розповідає працівниця бібліотеки Наталя Письменна.
Пыталась зайти туда, но дверь вывернута, я боюсь, не справлюсь, не открою сама. Вот опять прилеты, и говорят, надо под стеночку.
Місцеві жителі говорять, що поранених і загиблих немає, зруйноване лише майно. Зранку у будинку працювали представники міської військової адміністрації.
Там зруйновані комунікації і знаходитися, на превеликий жаль, там недоречно і немає можливості. Людям треба звідти вибиратися. У нас є пункти, де ми розміщуємо людей. Це у нас визначені об'єкти наші соціальної інфраструктури. Люди можуть там перебувати певний період, де у них буде ліжко-місце і вони будуть забезпечені гарячим харчуванням.
Окрім цього, російські військові вдруге поцілили і в будівлю обласної адміністрації у центрі Херсона. Внаслідок обстрілу сталося загоряння.
Вчора, в другій половині дня, внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в адмінбудівлі у центрі міста. Ліквідувати пожежу вдалося о 17:55 на площі 150 квадратних метрів. До гасіння залучалось 6 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу.
Як повідомляє ОВА, за минулу добу російські військові 42 рази обстріляли територію області, били з РСЗВ, мінометів, танків. Також завдали ракетного удару. Окрім житлових кварталів та будівлі обласної адміністрації, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури – освітній заклад. Двоє людей загинули, троє поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Ольга Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Херсонська майстриня, вишивальниця Інна Микуцька 255 днів окупації вела щоденник. Про все, що відбувалось у місті, писала у соцмережах. Паралельно вирішила створити і хроніки вишиванки. Так зародилась ідея зробити вишиванки перемоги та вишиванки звільнення.
Хотілося дуже яркого, чогось такого веселого, весняного або літнього. І я знайшла малюнок Вишитий низинкою, старовинна сорочка закарпатська або прикарпатська, зараз не згадаю точно. Переробила її під хрест і вирішила робити саме в таких кольорах. Але була ж проблема в тому, що були зачинені магазини і не було ниток. І дочка моя знайшла працюючу крамницю, домовилась з дівчатами, вони вийшли, відкрили крамницю, ми назбирали ниток.
Бували дні, коли вишивала по 8-12 годин, а інколи не було настрою та сил. Поруч з квартирою була ремонтна база ворожої техніки, тому вирішила змінити житло, говорить жінка.
Вони якось зайшли в магазин, був бурят і дагестанець. Ну, спочатку вони ховали обличчя під балаклавами, а потім вирішили цього не робити. Я не пам'ятаю, що слово за слово ми з ними зачепились, і я така на емоції сказала: їхали б ви, хлопці, додому. На що звернувся до мене бурят, повернувся і каже: а я тут вдома. Якщо вам щось не подобається, можете їхати самі. Я спитала, чи вміє він плавати. Він сказав, що ні. Я говорю, саме час навчитися.
Частину вишиванок сховала у себе подруга майстрині, інші переховувала у коморі. За словами майстрині, щоденник окупації закінчився, щоденник війни ще триває. Вишиванки перемоги та звільнення жінка завершила задовго до деокупації Херсона.
Я жила не в своїй хаті на той час. І до тієї тимчасової сусідки я постукала в двері. Там така бабуся чудернацька, і сказала, що Херсон звільнено. Перша її фраза була: ну що, накатимо? Перша фраза моєї дочки була: нарешті я не буду хвилюватися за те, що тебе за твої дописи заберуть на підвал.
Зараз хроніки вишиванки представлені у частині інсайт виставки робіт херсонських митців «Inside Outside». На момент презентації Інна Микуцька перебувала в окупації. За псевдо взяла ім'я та дівоче прізвище своєї бабусі Ганна Знахаренко. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.